Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підпишись, постав лайк і готуйся дивуватись, бо це реально існує. І дякую, що підтримуєш україномовний контент. Поїхали! Сьогодні я розповім вам про п'ятдесят найабсурдніших штрафів, які коли-небудь видавалися у світі. Це історії про те, як бюрократична машина перетворює здоровий глузд на пил. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться та поставте лайк цьому відео. Почнемо наш захоплюючий огляд інституційного божевілля, яке змушує людей платити за найпростіші речі. Ці приклади доводять, що іноді закон стає ворогом логіки та справедливості одночасно. Готові дізнатися, за що можна отримати штраф у різних куточках нашої планети? Стався у штаті Коннектикут, де чоловік отримав штраф за самозахист від скаженого бобра. Він просто намагався врятувати своє життя від небезпечної тварини, але держава вирішила інакше. Влада вважала, що він порушив закон про захист диких тварин навіть у критичній ситуації. Чоловікові довелося сплатити кілька сотень доларів за те, що він захищав себе від реальної загрози. Цей випадок показує, як формальні правила можуть ставати важливішими за людське життя в очах бюрократів. Другий приклад з Великої Британії шокує ще більше. Пожежники отримали штраф за паркування під час гасіння пожежі. Вони рятували будинок від вогню, але місцева влада вважала порушення правил паркування важливішим. Це яскравий приклад того, як буква закону вбиває його дух та призначення у реальному житті. Пожежна машина стояла на забороненому місці лише тому, що це була найкоротша відстань до палаючої будівлі. Чиновники виписали штраф на кілька тисяч фунтів стерлінгів, незважаючи на протести пожежної служби міста. Цей випадок викликав обурення у суспільстві та широке обговорення у засобах масової інформації країни. Далі про дитину, яка отримала штраф за малювання крейдою на асфальті біля власного будинку. Малюк просто творив дитячі шедеври біля свого будинку, але це порушувало місцеві правила чистоти та охайності. Батькам довелося заплатити кругленьку суму за невинну дитячу творчість та розваги на свіжому повітрі. Інспектори вважали, що кольорова крейда псує естетичний вигляд тротуару та створює неохайне враження для перехожих. Дитина малювала квіти та веселку, але це не пом'якшило серця чиновників міської адміністрації взагалі. Цей випадок викликав хвилю обурення серед батьків у місцевій громаді та петицію про скасування рішення. Четвертий випадок стосується жінки, яка сміялася надто голосно у власному будинку пізно ввечері під час перегляду комедії. Сусіди поскаржилися на порушення тиші, і поліція виписала їй офіційний штраф за емоції та радісні вигуки. Виявляється, навіть радість може бути злочином, якщо вона перевищує встановлені децибели шуму у нічний час.
Жінка намагалася пояснити, що просто дивилася улюблену кінокомедію і не могла стримати сміх від кумедних сцен. Але поліцейські були непохитні у своєму рішенні та виписали штраф згідно з муніципальними правилами тиші. Цей випадок змусив жінку встановити звукоізоляцію у квартирі за власний рахунок, щоб уникнути подібних ситуацій. П'ятий приклад показує, як у деяких країнах можна отримати штраф за брудну машину на вулицях міста. Власник автомобіля не встиг помити транспортний засіб після дощової погоди та отримав покарання від муніципальної інспекції. Чиновники вважали, що неохайний вигляд машини псує естетику міського простору навколо та створює негативне враження. Інспектори сфотографували автомобіль як доказ порушення та виписали штраф на кілька сотень євро за недотримання стандартів. Власнику довелося терміново їхати на автомийку і потім надавати докази чистоти своєї машини до адміністрації. Це правило викликало масу незадоволення серед водіїв, особливо у дощову пору року, коли машини брудніють щодня. Шосте стосується чоловіка, якого оштрафували за годування голубів у власному дворі. Він просто любив птахів і хотів про них подбати, але це порушувало санітарні норми. Місцева влада вважала, що така доброта створює антисанітарні умови для інших мешканців району. Сьомий приклад розповідає про студента, який отримав штраф за надто великий рюкзак у громадському транспорті. Його сумка займала трохи більше місця, ніж передбачено правилами, і це стало підставою для покарання. Контролери вважали, що габарити його речей створювали незручності для інших пасажирів маршруту. Восьмий випадок стосується жінки, яку оштрафували за те, що вона годувала власного кота на балконі. Сусіди скаржилися на запах їжі для тварин, і це призвело до офіційних санкцій. Виявляється, навіть турбота про домашнього улюбленця може порушувати правила співжиття у багатоквартирних будинках. П'ятий приклад показує абсурд штрафу за носіння яскравого одягу в нічний час без світловідбивачів. Людина просто любила яскраві кольори, але це вважалося порушенням правил безпеки на дорозі. Поліція вирішила, що таке вбрання може відволікати водіїв та створювати небезпечні ситуації. Десятий випадок розповідає про власника будинку, який отримав штраф за неправильний колір фарби на фасаді. Він пофарбував свій дім у улюблений відтінок, але це не відповідало місцевим естетичним стандартам. Чиновники наполягали на перефарбуванні у затверджений колір протягом обмеженого терміну часу. Одинадцятий приклад стосується чоловіка, якого оштрафували за розвішування білизни на балконі у денний час. Це вважалося порушенням естетики міського ландшафту та створювало неприємний вигляд для перехожих. Правила дозволяли сушити речі тільки у спеціально відведених місцях всередині квартирних приміщень.
Дванадцятий випадок показує, як людину покарали штрафом за те, що вона спала на лавці у парку. Чоловік просто втомився після роботи і вирішив трохи відпочити на свіжому повітрі. Але охорона парку вважала це порушенням правил використання громадських зон відпочинку та релаксації. Тринадцятий приклад розповідає про батьків, які отримали штраф за дитячу піщаницю у власному дворі. Сусіди скаржилися, що пісок іноді потрапляє на їхню територію під час вітряної погоди. Місцева влада визнала це порушенням правил утримання приватної садибної території у належному стані. Напишіть у коментарях, який з цих випадків здається вам найбільш абсурдним і несправедливим. Мені цікаво дізнатися вашу думку про ці дивовижні приклади бюрократичного свавілля та нелогічності. Чотирнадцятий випадок стосується жінки, яку оштрафували за те, що вона співала під час прибирання квартири. Сусіди знизу скаржилися на шум, хоча це відбувалося у дозволений для ремонтних робіт час. Поліція вирішила, що голосний спів можна прирівняти до порушення громадського спокою та тиші. П'ятнадцятий приклад показує абсурд покарання за занадто високу траву на приватній земельній ділянці. Власник просто не встиг вчасно підстригти газон через хворобу, але це порушувало місцеві стандарти. Чиновники виписали штраф і зажадали негайного приведення території у відповідність до встановлених норм. Шістнадцятий випадок розповідає про чоловіка, який отримав штраф за те, що його собака гавкала. Тварина просто реагувала на незнайомців біля воріт, виконуючи свою природню охоронну функцію, але сусіди вважали це порушенням тиші і подали офіційну скаргу до муніципальних органів влади. Сімнадцятий приклад стосується студентки, яку оштрафували за читання книги у громадському транспорті у неправильній позі. Вона сиділа, поклавши ногу на ногу, що вважалося порушенням правил поведінки у автобусі. Контролер виписав їй штраф за неналежну посадку на пасажирському сидінні маршрутного транспорту. Сімнадцятий випадок показує, як людину покарали за те, що вона пила каву біля входу до кафе. Він просто чекав на друга і тримав склянку у руках, але це порушувало правила. Охорона закладу вважала, що споживання напоїв дозволене лише у спеціально відведених зонах для клієнтів. Дев'ятнадцятий приклад розповідає про власника магазину, який отримав штраф за надто яскраву вивіску на фасаді. Він хотів привернути увагу покупців оригінальним дизайном, але це не відповідало муніципальним стандартам. Чиновники наказали зменшити яскравість освітлення або повністю змінити концепцію рекламної вивіски закладу.
Двадцятий випадок стосується жінки, яку оштрафували за те, що вона носила сумку неправильного кольору. У деяких районах існують правила щодо зовнішнього вигляду, які регулюють навіть аксесуари жителів. Поліція вважала, що яскравий колір її сумки порушує встановлені норми скромності та стриманості. Двадцять перший приклад показує абсурд штрафу за занадто повільну їзду на велосипеді у парковій зоні. Людина просто насолоджувалася прогулянкою і не поспішала нікуди, але це створювало перешкоди для інших. Охорона парку виписала штраф за порушення мінімальної швидкості руху на велосипедних доріжках та алеях. Двадцять другий випадок розповідає про чоловіка, який отримав штраф за використання парасольки неправильного розміру. Під час дощу він захищався великою парасолькою, яка начебто заважала іншим пішоходам на тротуарі. Поліція вважала, що габарити його аксесуара перевищували дозволені норми для пішохідної зони вулиці. Двадцять третій приклад стосується батьків, яких оштрафували за те, що їхня дитина плакала у громадському місці. Малюк просто був втомлений після довгої прогулянки, але охорона торгового центру вважала інакше. Вони видали штраф за порушення спокою інших відвідувачів та створення дискомфортної атмосфери у магазині. Двадцять четвертий випадок показує, як людину покарали за надто довгий погляд на вітрину магазину. Він просто роздумував, чи варто купити товар, але охорона вирішила, що це підозріла поведінка. Чоловіка оштрафували за можливе планування крадіжки, хоча він нічого не порушував та не замишляв. Якщо вам подобається цей контент і ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на канал. Також не забудьте поставити лайк, щоб більше людей дізналося про ці дивовижні історії абсурду. двадцять шістдесят п'ятий приклад розповідає про жінку, яку оштрафували за годування качок у міському озері хлібом. Вона просто хотіла порадувати птахів, але це порушувало екологічні правила паркової зони відпочинку. Чиновники стверджували, що хліб шкідливий для качок і забруднює водойму неналежними органічними речовинами. Дональд двадцять шостий випадок стосується студента, який отримав штраф за читання газети у громадському транспорті. Контролер вважав, що розгорнута газета займає надто багато простору і заважає іншим пасажирам. Молодій людині довелося заплатити за те, що вона просто намагалася бути поінформованою громадянином. двадцять сьомий приклад показує абсурд покарання за прогулянку босоніж по траві у парку. Людина просто хотіла відчути природу, але це порушувало санітарні норми громадської зони відпочинку. Охорона парку виписала штраф за недотримання правил гігієни та можливе пошкодження газонного покриття.
двадцять восьмий випадок розповідає про власника будинку, який отримав штраф за занадто багато квітів на підвіконні. Сусіди скаржилися, що пелюстки іноді опадають на їхню територію і створюють сміття на загальному дворі. Місцева влада визнала це порушенням правил утримання фасадів у належному та охайному стані. двадцять дев'ятий приклад стосується чоловіка, якого оштрафували за те, що він свистів під час прогулянки. Він просто був у гарному настрої і висловлював свою радість таким способом у парку. Але поліція вважала це порушенням громадського порядку та створенням надмірного шуму у зоні відпочинку. Тридцятий випадок показує, як людину покарали штрафом за носіння сонцезахисних окулярів у хмарну погоду. Поліція вважала таку поведінку підозрілою і можливою спробою приховати свою справжню особу. Чоловікові довелося заплатити за те, що він просто захищав очі від ультрафіолетового випромінювання, навіть без сонця. Тридцять перший приклад розповідає про жінку, яку оштрафували за занадто повільну ходьбу по тротуару у час пік. Вона не поспішала і насолоджувалася прогулянкою, але це створювало перешкоди для інших пішоходів. Поліція виписала їй штраф за порушення динаміки пішохідного руху на завантажених вулицях міста. Тридцять другий випадок стосується батьків, які отримали штраф за те, що їхня дитина каталася на самокаті. Малюк просто розважався у дворі, але це порушувало правила використання спортивного інвентарю у житловій зоні. Чиновники вважали, що самокат створює небезпеку для інших дітей та пішоходів у дворовій території. Третій приклад показує абсурд покарання за надто голосне закривання дверей автомобіля на парковці. Людина просто сіла у машину після роботи, але сусід поскаржився на шум пізно ввечері. Поліція виписала штраф за порушення тиші у нічний час на території житлового комплексу. Тридцять четвертий випадок розповідає про чоловіка, який отримав штраф за прогулянку з парасолькою у сонячну погоду. Він просто захищався від сонця таким способом, але поліція вважала це дивною поведінкою. Його оштрафували за можливе порушення громадського порядку та створення незрозумілої ситуації для оточуючих людей. Тридцять п'ятий приклад стосується жінки, яку оштрафували за те, що вона носила капелюх надто великого розміру. Її головний убір начебто заважав іншим пасажирам у громадському транспорті бачити дорогу та орієнтуватися. Контролер виписав штраф за порушення правил перевезення габаритних особистих речей у міському автобусі. Тридцять шостий випадок показує, як людину покарали за використання мобільного телефону під час очікування автобуса. Поліція вважала, що він занадто захоплений екраном і може не помітити небезпеку навколо. Чоловіка оштрафували за потенційне створення аварійної ситуації на зупинці громадського транспорту міста.
тридцять сьомий приклад розповідає про власника кафе, який отримав штраф за надто привітний персонал закладу. Інспектори вважали, що офіціанти занадто багато спілкуються з відвідувачами, і це сповільнює обслуговування клієнтів. Власнику довелося провести тренінг з персоналом про оптимальну дистанцію у спілкуванні з гостями ресторану. Поділіться у коментарях, чи стикалися ви особисто з подібними абсурдними штрафами або бюрократичними перешкодами. Ваші історії можуть бути ще цікавішими за ті, що я тут розповідаю сьогодні. тридцять восьмий випадок стосується студента, якого оштрафували за занадто багато книг у рюкзаку у бібліотеці. Адміністрація вважала, що він може намагатися винести літературу без дозволу із закладу незаконно. Молодій людині довелося заплатити штраф і пройти додаткову перевірку всіх речей перед виходом. тридцять дев'ятий приклад показує абсурд покарання за прогулянку собаки на повідці неправильної довжини у парку. Власник тварини використовував повідець, який був на п'ятнадцять сантиметрів довший за дозволену норму місцевими правилами. Охорона парку виписала штраф і зажадала негайної заміни повідця на відповідний, встановленим стандартам. Сороковий випадок розповідає про жінку, яку оштрафували за те, що вона пила воду із пляшки на вулиці. Місцеві правила забороняли споживання будь-яких напоїв поза спеціально відведеними для цього зонами відпочинку. Поліція виписала їй штраф за порушення санітарних норм та правил поведінки у громадських місцях. сорок перший приклад стосується чоловіка, який отримав штраф за надто швидке піднімання по сходах у метро. Охорона вважала, що така поспішність може створити небезпеку для інших пасажирів станції підземки. Його оштрафували за порушення правил безпеки та можливе створення аварійної ситуації на ескалаторі метрополітену. сорок другий випадок показує, як людину покарали за носіння рюкзака на одному плечі замість двох. Контролер у транспорті вважав, що це неправильне використання особистих речей і порушення балансу тіла. Пасажир отримав штраф за недотримання ергономічних норм носіння багажу у громадському міському транспорті. сорок третій приклад розповідає про батьків, які отримали штраф за те, що їхня дитина занадто голосно сміялася. Малюк просто радів на дитячому майданчику, але сусіди скаржилися на порушення тиші та спокою. Місцева влада виписала штраф батькам за неналежний контроль над поведінкою дитини у громадських місцях.
сорок четвертий випадок стосується жінки, яку оштрафували за використання непрозорої сумки у торговому центрі під час розпродажу. Охорона вважала, що така сумка може бути використана для крадіжки товарів із магазинів незаконно. Покупцю довелося заплатити штраф за підозрілу поведінку, хоча вона нічого не порушувала справді. сорок п'ятий приклад показує абсурд покарання за надто тихе спілкування у громадському місці під час заходу. Поліція вважала, що шепіт може свідчити про планування незаконної діяльності або змови проти порядку. Людей оштрафували за підозрілу поведінку та можливе порушення громадської безпеки у культурному закладі міста. сорок шостий випадок розповідає про чоловіка, який отримав штраф за надто частий перехід вулиці у дозволеному місці. Він просто забув щось у магазині і повернувся, але поліція вважала це підозрілим маневром. Його оштрафували за можливе створення перешкод дорожньому руху та незрозумілу поведінку на пішохідному переході. сорок сьомий приклад стосується жінки, яку оштрафували за надто яскравий макіяж у громадському транспорті вранці. Контролер вважав, що такий зовнішній вигляд може відволікати водія і створювати небезпечні ситуації на дорозі. Пасажирка отримала штраф за порушення правил зовнішнього вигляду у муніципальному транспорті у ранковий час. сорок восьмий випадок показує, як людину покарали за надто повільне їдження сендвіча на лавці у парку. Охорона вважала, що тривалий прийом їжі може приваблювати птахів і створювати антисанітарні умови навколо. Чоловіка оштрафували за порушення санітарних норм та правил харчування у громадських зонах відпочинку міста. сорок дев'ятий приклад розповідає про власника магазину, який отримав штраф за надто холодний кондиціонер у спеку. Інспектори вважали, що різкий перепад температур може негативно впливати на здоров'я відвідувачів торгової точки. Підприємцю довелося заплатити штраф і встановити температуру відповідно до санітарних норм регіону.
Літній період.
П'ятдесятий приклад, який я вважаю найабсурднішим зі всіх наведених тут сьогодні у цій лекції. У Європейському Союзі колись існували детальні правила щодо кривизни бананів для продажу у магазинах роздрібної торгівлі. Фермери отримували штрафи за фрукти, які не відповідали встановленим стандартам викривлення та форми плоду за спеціальною класифікацією. Це означало, що цілком їстівні банани викидалися або йшли на переробку через їхню неправильну форму і невідповідність нормам.
Чиновники вимірювали кут викривлення спеціальними приладами і відбраковували товар за надмірну кривизну або недостатню ідеальність геометрії. Існували детальні таблиці з допустимими відхиленнями, товщиною шкірки та іншими параметрами, що мали регулювати природній продукт. Цей приклад показує вершину бюрократичного абсурду, коли природна форма фрукта стає предметом детального законодавчого регулювання на найвищому рівні. Фермери втрачали мільйони євро щороку через те, що їхні банани росли не за встановленими європейськими стандартами краси. Цей закон нарешті скасували після численних протестів виробників та громадського обурення у засобах масової інформації всієї Європи. Отже, ми розглянули п'ятдесят найбезглуздіших штрафів, які демонструють абсурдність надмірного бюрократичного регулювання у світі сучасних держав. Ці приклади показують, як сліпе дотримання правил може повністю витіснити здоровий глузд із системи держави та суспільства. Від штрафів за самозахист від скажених тварин до покарання за неправильну форму бананів у продажу торгових мереж європейських країн. Усі ці випадки об'єднує одне – тотальне ігнорування контексту та здорового глузду на користь букви закону без винятків. Бюрократична машина працює за власною логікою, яка часто суперечить інтересам звичайних людей повсюдно у різних країнах світу. Важливо розуміти, що закон повинен служити справедливості, а не перетворюватися на інструмент абсурдного тиску на громадян щодня. Надмірне регулювання створює ситуації, коли люди бояться робити навіть найпростіші речі щодня, щоденно у власних будинках. Це призводить до втрати довіри до інституцій та зростання соціальної напруги у суспільстві загалом, що шкодить демократії. Коли штрафують за крейдяні малюнки дітей або за годування качок хлібом на озері у міських парках відпочинку, коли пожежники отримують покарання за паркування під час рятування життів від полум'я та диму у критичних ситуаціях надзвичайного стану, система демонструє свою недосконалість та потребу в термінових змінах і реформах на всіх рівнях влади у країнах. Найважливіше пам'ятати, що за кожним таким штрафом стоїть реальна людина зі своєю історією справедливості та власним життям. Людина, яка просто жила звичайним життям і раптом зіткнулася з абсурдом бюрократичної логіки держави без попередження чи пояснень. Ці приклади мають нагадувати нам про важливість здорового глузду в законодавстві та правозастосуванні скрізь у світі без винятків, про необхідність залишатися людьми навіть у найжорсткіших рамках правил та інструкцій кожного дня нашого життя у суспільстві, адже закон створений для людей, а не люди для сліпого виконання безглуздих правил постійно, без розуміння їхнього сенсу.
Якщо вам сподобалося це відео, відміну зробіть нашому життя.
Якщо вам сподобалося це відео, а назволене не от наше внимание на шидя що тому внає із вами. Якщо вам сподобалося це відео, наже тут на триві було пожелаться від другое. Якщо вам сподобалося це відео, наже тут на приві дело був розалете. Якщо вам сподобалося це відео, наже тут на приві було пожелаться від другое.
Якщо вам сподобалося це відео, подило парашлана віданомне прашня. Якщо вам сподобалося це відео, тоже буділо в надіння, ми зможені було коментарі сами у другие у суспільстві даже. Якщо вам сподобалося це відео, адже закон створений для людей, а не люди для сліпого виконання злюдать. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал Тупаріум та поставте лайк цьому матеріалу. Напишіть у коментарях, який штраф здався вам найбільш абсурдним і чому саме він викликав таку реакцію. Чи стикалися ви особисто з подібними випадками бюрократичного абсурду у вашому житті чи роботі? Поділіться своїми історіями про безглузді правила та покарання, які ви спостерігали або відчули особисто. Який із цих п'ятдесяти прикладів, на вашу думку, найкраще ілюструє проблему надмірного регулювання у світі? Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних випусках каналу Тупаріум про дивовижний світ навколо.